Всім привіт! Сьогодні ми зробимо оригамі жирафа. Ось такий виходить красивий жираф. Ось так він виглядає з іншої сторони. Робити таке оригамі зовсім не складно і виходить дуже красивий жираф із паперу. Давайте ми цього оригамі жирафа зробимо разом. Для того, щоб зробити жирафа, беремо квадратний листок розміром 15 на 15 см. Беремо листок, складаємо його набік вдвічі. Розкладаємо назад. Тепер в іншу сторону складаємо листок вдвічі. Верхню бокову сторону загинаємо вниз по центральній лінії. Перевертаємо листок на іншу сторону. Знову верхню бокову сторону загинаємо набік по центральній лінії. Беремо листок, підіймаємо, перевертаємо, розширяємо середину листка і верхній кут складаємо до нижнього кута. Беремо верхній листок і бокову сторону загинаємо до центральної лінії. З іншої сторони робимо те ж саме. Перевертаємо на іншу сторону. І знову загинаємо бокові сторони до центральної лінії з обох сторін. Біля початку листків перевертаємо верхній кут вниз і добре наводимо.
Перевертаємо назад, перевернемо на іншу сторону, вирівнюємо лінію і знову біля початку листків перевертаємо верхній кут вниз і наводимо. Перевертаємо назад, розкриваємо бокові сторони і по лінії підіймаємо вгору верхній листок. Зверху листок вирівнюємо, бокові сторони загинаємо всередину з однієї та з іншої сторони. Опускаємо листок і наводимо. Перевертаємо на іншу сторону. Робимо те саме, розкриваємо бокові сторони по лінії, підіймаємо листок вгору, вирівнюємо листок і бокові сторони загинаємо всередину з обох сторін. Опускаємо листок і все наводимо. Беремо верхній листок, розвернемо, беремо з іншої сторони листок і тепер розтягуємо листки в сторону. Розтягнули листки і складаємо вдвічі. Склали листок, збираємо до центру, ось так, і закриваємо листок. Все наводимо, беремо листок в руки, ось у нас є центральна лінія. Беремо листок біля центральної лінії, розкриваємо середину листка і підіймаємо листок вгору до центральної лінії. Підняли вгору і закриваємо листок, складаючи його вдвічі. Ось так склали листок, все наводимо, перевертаємо листок на бік, перевертаємо на іншу сторону і перевертаємо листок на бік.
І все наводимо. Біля початку ось цього кута загинаємо ось цю сторону вниз по ось цій лінії. Загнули листок по лінії і наводимо. Перевертаємо назад, перевертаємо на іншу сторону. Вирівнюємо лінію. І по цій же лінії знову загинаємо цю сторону вниз по ось цій лінії. Загнули листок вниз і все наводимо. Перевертаємо назад, беремо листок в руки, вирівнюємо. Ось так піднімемо. Тепер розкриваємо середину листка. Тримаємо відкритим листок. Ось у нас є лінії. По цим лініям перевертаємо листок вниз. Ось так. Перевертаємо, перевертаємо на іншу сторону листок. Перевернули листок і складаємо. Все наводимо. Розвернемо листок. Зверху загинаємо широкий кут набік. Наводимо. Перевертаємо назад. Перевернемо на іншу сторону. Вирівнюємо лінію і по цій же лінії знову загинаємо листок. Знову наводимо і перевертаємо назад. Беремо в руки, вирівнюємо, перевернемо. Знову розкриваємо середину. І в нас знову є лінії. По цим лініям перевертаємо листок вниз і складаємо ось так. Наводимо, перевернемо на іншу сторону.
Тепер беремо листок в руки, розкриваємо листок і загинаємо невеликий кут всередину, щоб голова не була гострою. Так загнули і складаємо вдвічі. І наводимо. Виходить ось такий жираф. Беремо жирафа, попробуємо його поставити. Для цього ноги потрібно розширити в різні сторони. Так трішки відігнав в одну сторону і в іншу сторону. І тепер ставимо жирафа. Жираф стоїть. Тепер наш оригамі жираф вже повністю готовий. Кому відео сподобалось, пишіть коментарі, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. І до нових зустрічей в наших нових відео.